Запаслась кормами, взяла таблетки і жену на центр до собак. Ось його красавчика погодувала. Он того, що біжить. Погодувала. Біжить забирати, але ми йому зараз не дамо. Дивись, який? Конечно. Конечно. Хорошо стали, лучше стали набагато виглядати. І шорсточка в їх лучше стала. Цей ще трохи худий, але вже набагато краще. То якось були вони так охляли, бідні, що капець. Там ще дві дівчатки бігає. Зараз пойду я їх знайду, їм теж насиплю корма. І більше не бачу. Течка десь ушла. Зараз так проїду по вулицям, пошукаю. Мені їх е, е, треба знайти, бо їм, бо дівчинці сьогодні треба дати таблетки. Е, я, якщо не знайду сьогодні зараз, то приїду ще в часиків дев'ять. Через годинки дві десь, може, під'їду. дев'ять-десять. Ще темно не буде, буде нормально. Ти ще, опа, одо вона. А я тут не знаю, де вона. А вона одо. Ах, ти моя маленька. А цей старий дідуган за нею ходить. Зараз я тебе зловлю. Хорошо, ти яка молодець. Одну таблеточку з'їла. Отак ми підходимо. Одна ще тут в руці лежить. Ой, так, ти молодець яка. Таблеточку нам надо з'їсти обязательно. Обязательно. На. На, давай. На, на, на. На, на. На, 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 на. На. Я її хоч не викинула тут ніде. Викинула десь одо вона. Подожди. Старий ловелас. На. Да, ти молодець яка. Нам надо, щоб ти з'їла. Давай. Ешь. Давай з моєї руки ешь. Давай. Ешь з руки. Давай, давай. Ти подивись, яка вредна. Ух ти. Давай, це йде, давай. Зараз вони хай подоїдають те, що я насипала. А цьому потім дам і просто стережу, щоб воно насипала ще кучку, і його всі забирають і не хочуть йому давати, а він боїться. Я його відведу в сторону, всіх подганяю і йому дам, бо тільки сямі, сямі, сямі. Та не руку ж мою їж, таблетку їж, блядь. На. Ну, подожди, голодняк. Ти вже сьогодні третій чи четвертий раз у мене їсиш. Подожди, я сказала. Подожди. Бо як не з'їсть таблетку, ого, там тут є куча, як пойде, то це довго буде. На, мені треба, щоб ти з'їла. Дивись, яке я тобі вкусненьке пропоную. Подивись, на, от це з'їш. Да молодець. А, таблетку з'їла. Та ти яка хороша дівчинка. Ах, ти хороша, яка молодець. Да. Да. Зря, конечно, пісок їм накидала, але вже не буду розкидати, бо ще буде хуже. Да, це дивлюся, нема там таблетки з'їла. Ах, ти моя красотка. Так. Це таблетки дала дівчинці. У нас є ще для хлопчиків така синенька. Для... Ей, диви, бачиш, щоб не хотілося йому. Ей!
Ловелас. Ух ти. На, я тобі теж дам. Єш. Да, ти який молодець. Сразу з'їв таблетки всі. Ах, ти ж який умница. Хорошо. Лезет целоваться вже. Так, це для девочек таблетки. Так, з поцелуями закончили. Я не знаю. Ти мене будеш два рази цілувати, а два рази мені губу откусиш. Мені Діана не розрішає з тобою цілуватися. Бо вона каже, що ти небезпечний, не, непредсказуемый пес. Пойду отому дам. Ну ж до що? Дід, що з дідугана візьмеш? Дід уже старенький. Нам цьому надо, охотнику. На, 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 на. Давай. На, я тобі дам в руку. А ну вон пошел. Брысь. Я ж тобі цілий пакет їди оставила. На, іди сюди. Як з ними справлятися? З цими собаками? На, все. Я тобі дам в руку. На, попробуй. Я ж тобі нічого поганого не хочу зробити. На. Ня, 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 ня. Ну, ня, ну, пожалуйста. Ну, ну давай. Давайте я вам дам. <laughs> Тут весь центр. Дивіться, а я на коленах. Нате вам, пожалуйста. Я йому просто взяла, кинула, а він взяв її і з'їв. Думаю, а, а ну, а ось, наш кормом пахне. Ах ти мой молодець, який ти хороший хлопчик, який ти красавчик. Молодець. Все. Ми за цією собакою дуже вспіли. Вона- Вона почала входити в течку тільки. Вчора, сьогодні. Прям дуже-дуже вспіли, так як треба. Це так хорошо, це просто, ой, просто отлично. Все. На сьогоднішній день діла у мене з собаками дворовими закончились. От, от такі то делишки. Я ж кажу, всі люди ходять, всі дивляться, я тут на коленах повзаю. Отак. Все, я додому. У нас вдома ще куча своїх собак.